Під час вагітності у жінки коливається гормональний фон, і за цього змінюється сполучна тканина, вона стоншується і стає еластичною для того, щоб підлаштуватися під ростущий плід. Завдяки цим змінам нашому малюку зручно в утробі матері. Це одна з важливих змін під час вагітності. Ну і після пологів, звичайно, тіло жінки знову змінюється, гормональний фон знову коливається, і наш організм намагається самостійно повернути м'язи у вихідне положення. Тому саме у марафоні ми працюємо над тим, щоб допомагати нашому організму відновлюватися та м'язам прийти швидше у своє звичне положення. Якщо після пологів пройшло вдосталь часу, але м'язи не повернулися на місце, тоді я вас запрошую саме у марафон для того, щоб працювати над цим, що допоможе вам повернути стан м'язів у гарну форму без хірургічного втручання. У нормі розбіжність становить від нуль цілих п'яти десятих до двох з половиною сантиметрів. Перша стадія – це є до п'яти сантиметрів. Якщо ж ви провели самодіагностику і щось помітили, вам необхідно звернутися до лікаря для того, щоб підтвердити цей діагноз, і потім ми можемо з вами над цим працювати. Цьому питанню ми багато уваги приділяємо на марафоні. Якщо наразі ви не спостерігаєте за собою діастазу, але все одно бажаєте приєднатися до марафону, це буде круто, тому що ми будемо пропрацьовувати м'язи спини, грудей, працювати з тазовим дном, що так необхідно після пологів. Для цього звертайтеся в Директ, я вам більше розповім про марафон, розповім, як він проходить. Також можна ознайомитися в збережених хайлайтсах Марафон два нуль, так як це вже другий набір.